430 гривень оправа з жіночої колекції в Київлінза. Ось ця модель у пластиковому корпусі чорного глянцевого кольору. Вона точно підійде під будь-який ваш наряд, під будь-який ваш образ. Вона більш класичної форми, але з акцентом на куточки. Мінімалістичний дизайн спереду і має ось такий стриманий та елегантний завушник. Він йде металевого кріплення з маленьким камінчиком трикутної форми, і далі йде пластикова накладка. Тому такі окуляри сміливо можна носити і взимку, і також літом вам буде максимально комфортно. Завушники йдуть на флексах, у них дуже зручна посадка, розраховані на середнє або вужче обличчя. Встановлювати лінзи можна як на плюс, також на мінус, для корекції астигматизму, звичайно, і не тільки прозорі, а фотохромні або тоновані. Замовити оправу або ж окуляри за вашим рецептом цю модель можна онлайн, у Телеграм або ж Інстаграм, контакти в шапці профілю. І для цього артикул оправи у коментарях.